Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у BeamNG Drive. Цієї чудової гри давненько не було на каналі, і я вирішив, що варто повернутися. Тут тим паче йдуть оновлення, постійно щось додається, щось оновлюється, щось покращується в цій грі. Розробники працюють, і це дуже тішить. Гра розроблюється з 2013 року, і постійно в ній щось нове з'являється. Я прям хочу поаплодувати розробникам, тому що така гра, вона одна в своєму жанрі, інших таких немає. Ну, добре, вистачить дифирамбів чудовій цій грі. З вас, друзі, лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що треба підтримати обов'язково ЗСУ. Якщо підтримали ЗСУ і маєте бажання і змогу підтримати пана Романа, то можна це зробити на різних сервісах. Всі посилання є в описі, там є і Конверт Приват24, і Монобанка, і Donatello, і Patreon, також є спонсорство на Ютубі. І я раджу вам підписатись на мої соціальні мережі, які також, знаєте, в описі, там є посилання. Дуже раджу Інстаграм і Телеграм, там багато чого цікавого буває. Сьогодні я просто тут для того, щоб порозбивати тачки. Ми зараз цей наш стандартний пікап змінимо на щось інше цікаве, але що ж нам треба буде зробити? Та все буде дуже просто. Проїхати таку невеличку смугу перешкод, яку спочатку у нас проїде зараз оцей прекрасний пікапчик стандартний. Давайте от подивимось, що очікує на наших сьогоднішніх учасників цих, ну це не змагання, це просто, знаєте, такий виставковий заїзд. Ось такий от у нас тут є переліт номер раз, переліт номер два. Боляче, це все дуже боляче. Так, є переліт ось номер 3. І пішов розковбас для цієї машини. Я думаю, що далі вона вже нікуди не перелетить, хоча ми спробуємо її Ой, все, колесо ліве, переднє. Ой-ой-ой, який жорсткий удар! Боже, ви подивіться на це! Задні колеса одне відлетіло, передні колеса одне на місці, одне в розковбасі, ну але далі він вже нікуди не перелетить. І ось на цій відмітці це наша стандартна чудова машинка і закінчить свій показовий проїзд. Ну, ой, вибачаюсь, не те. Ну, непогано вона все показала, дивіться, вона пролетіла аж раз, два, три, і на четвертій ямі вона впала. Треба було проїхати всього лише ще дві, ну, якщо з цією ще три, і ми опинилися там десь на фініші. Подивимось, чи зможе хтось сьогодні доїхати подалі. До речі, четверта яма для оцієї машини. Давайте подивимось, що у нас буде далі за машина. Це все буде вирішувати рандом. Не пан Роман, ніхто, нічого. І більше пісіма, ну, от ви знаєте, хочеться чогось нестандартного, хочеться чогось екстравагантного, ну, я ж сказав, нестандартного.
Це нестандартне, звичайно, але мені це не цікаво. Дайте мені якусь машинку з моїх модифікацій. У мене просто безліч модифікацій, наприклад, усього 80-та кемрюха. 80-та кемрюха, давайте спорт режим, ESC off, навіть вімкнемо. Вона чомусь не працює. А чого вона не працює? Кемрюшечка. Вона чогось не працює, а чо? Вона взагалі гібридна. І чо? Вона не їде ніхіраки. Arcade mode is not supported by ECVT. Ну, кемрюшка нікуди не їде, ясно, окей. Давай наступну рандомну тачку нам. Дай. Я сподівався зараз, японська якість, Кемрі, блін, це Кемрі. Ну я розумію, що нові Кемрі це вже трошечки не ті Кемрі. О! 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 О, дивіться. Цеска 63. Цеска 63 зараз нам покаже майстер-клас проїзду по оцій дорозі. Ну що, погнали? У-у-у-у-у-у. Вона ще й на каркасі, ти подивися, а? Помчали. Намагаємось сильно кермом не крутити. А! Ой! Ой! Як було боляче, ви просто... О, все! Все, полетів німець за трасу кудись свої, мабуть, німецькі фільми знімати. І взагалі ми опинилися хер зна де. Ай-яй-яй, ай, ой. Боже, який жах, які красиві кадри, але який жах. Ах. Все, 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 все. Це просто жестяк. Це просто якийсь жестяк. Мерседес, цешечка така красива, 63 С, перетворилася на купу металобрухту. Ну що ж, ну хто їй доктор? Хто їй доктор цій німецькій бляшанці з потужним двигуном? Ніхто їй не доктор, розумієте? Ніхто. Lexus LFA, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як шкода цю машину пускати цією дистанцію, тому що Lexus LFA це дорога, колекційна машина, яких зараз просто не знайдеш просто так на вулиці. І що ми з нею оце робимо? Ой. Ой-ой. Ну, вона летить плюс-мінус так само, як і наш Мерседесик, але вона виглядає трошечки краще. Все ж таки японці...
Та... Да, і опинається вона, ця легендарна машина, в тій самій ямі, де і опинився наш стандартний пікап, якщо не помиляюсь. Колесо полетіло. А, ні, не в тій самій ямі, вона впала раніше, вона всього-навсього на якій? Стоп, перша, друга. А, стоп, перша, друга, третя, в четвертій ямі, а той в п'ятій опинився? Оу, ніфіга собі, ніфіга собі. Ну ладно, ну що ж, ну Lexus, ну от вам подивіться, Lexus, що Lexus? Нічого Lexus. Поки що Toyota не поїхала, Lexus не доїхав. Знову Mercedes, S-клас Maybach V8 Black Edition. Oh my God. Oh my God. Ну вимикаємо, звичайно, що ESC. Розкішний Maybach. Відправляється на дистанцію. Один Мерседес нам вже показав, що він ні на що не здатен. Давайте подивимося, що нам покаже другий Мерседес. А другий <laughs> Мерседес ледь перелетів. Ну, здрасте, Насті, і що це таке? Мерседес сьогодні щось підсмоктують. А чого у нього дві... Це якийсь дуже овочевий S-клас Майбах, тому що у нього 273 кінські сили всього-навсього. Це щось, це якась підробка, це, мабуть, з якогось, я не знаю, що там з його зробили, це S-клас, ладно. Поки що не блискучі результати наших учасників, ну окей, хер з ним. У нас зате є видовище, у нас є розбивання машин, Ні, а от на цій машині вимикати ESC страшно, ну але ладно, це Lamborghini Temerario, чи як то воно там називається. Причому це якась версія непроста, ви подивіться, які у неї колеса. Дрен-дрен-дрен-дрен-дрен-дрен-дрен-дрен. Вона якось так звучить двигун. Дрен-дрен-дрен-дрен-дрен. Це якось, як наче якийсь мопед, блін, Honda Dio. Бляха-муха. Ну, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Слухайте, а давайте зараз спробуємо ESC-ху. Ну так, чисто заради цікавості вімкнути ESC і подивитися, що з цього вийде. Отакі красиві кадри перевертаючоїсь Lamborghini, і отак от вона насаджується на оці зуби дракона. Я не знаю, ну вони просто дуже, дуже схожі. Давайте зараз вімкнемо ESC Strada Corse. Corse, Corse, Corse! Зачепилася, стартанула, окей.
Її все одно зносить в дрифт. Ну, вона не тримається ніхірака на дорозі. Хоча зараз трошечки краще було. Ні, ну зараз вона цю яму пролетить і полетить навіть далі, а можливо, якщо пощастить, вона все ще встане на колеса. Ай. Ай. Ай-яй, як боляче, як боляче, господи, така тачка дорогезна. Все, до побачення, телебачення. Отак от шльопнулися і відпали, і впали. Все. Ех, да, щось поки що таке собі. Щось поки що таке собі. Стандартний пікап найкраще проїжджає за всіх. Ну, то все ж таки пікап, він важкий, у нього класна підвіска. Ох ти ж, йох ти ж, M3G80. Competition, ще якийсь адро, ядро. Traction, Комфорт, Спорт, Спорт Плюс. Ну, давай Спорт Плюс, ладно, тут у нас немає ESC Off. Страшно за цю бешечку. Красива бешечка, вона мені дуже подобається. Важкий двигун. І все. І все, і срака їй. І просто срака, ну не може вона втриматися, вона жорстка, вона скаче, як козлик оце якийсь. І зараз такий шмекс! І ледь не поламало навпіл цю машину. Ну, можна сказати, що поламало, там подушки навіть стрельнули, але мені здається, що подушки в цьому випадку не допоможуть. Що, якісь... Що це таке? Щось зависло у нас в повітрі, це якийсь чи підлокітник, чи частина підлокітника, щось таке, ну ладно. Неважливо, тому що ця BMW, ну знову таки себе показує не найкращим чином. Дайте зараз мені крузака, і він пролетить просто до фінішу, я думаю. От просто до фінішу пролетить. Ну ці BMW, Mercedes, ну що, ну подивіться, ну що це було? Ну що це було? Взагалі ні про що. Ні про що, нікуди не їдучи, не летючи. Транспортер TDI 2.0. Тут можна ESC просто нахер. Дріфт ESC. На передньому приводі особливо не продрифтиш, якби. Головне, щоб він зараз розігнався, тому що тут у нас відстані не дуже багато. Ну, щоб ви розуміли, Майбах не перелетів перший. Першу перепону, а Каравела перелетіла. Ладно, давай вже сюди. Твою наліво, відлетіло переднє колесо. Відлетіло переднє колесо, але зараз за рахунок того, що ми непогано... Це було дуже боляче. Але зачекай, можливо, ми зараз ще зможемо кудись доїхати. Я вивернув кермо максимально праворуч, але машина мене не рухається, не слухається, тому що їй... А чому вона тебе буде слухатись, пан Роман, вони нема передніх коліс. Страшне видовище, чесно кажучи.
А це її сплюхануло. Це прям було дуже жорстко. Вона, до речі, зараз за рахунок нічого вона далі не поїде. Ай! Просто так от на шипи прям дахом нанизалися. Дуже страшне видовище, насправді. Неприємно взагалі, неприємно, дуже неприємно, але ми полетіли не далі, ніж... Хто у нас був там то, господи, я вже забув, хто приїхав сюди ж. Хто у нас там приїхав? Лефей? Чи не Лефей? Ну, коротше кажучи. Поки що далеко ніхто у нас не їздить, навіть отакі от, здавалося б, не дуже то і потужні машинки. Коротше, на бурса йде нафіг, вона нас не цікавить, в принципі. Якщо був би якийсь лімузин, стандартний, який тільки що з'явився, от на що... А, ну, Майбах не відпускає, так? О, тут вже 530 кінських сил. Ладно, другий шанс. Ну, просто пану Роману трошечки занесли з цієї машини грошенят, і він дає Майбаху другий шанс. Так, ну вже успіх, ми перелетіли першу перепону. Але, ну, це просто... Ну і туди ж, де каравела була, у нас також відлітає наш S-клас Майбах. Ну, його квасануло трошечки, мені здається, так більше. Да. Некрасиво він в цій ямі виглядає, ну ладно. Все, більше ніяких майбахів. Про майбахи забуваємо. Про автобуси ми, в принципі, також забуваємо, тому що, ну, блін, та хіра нам тут зараз автобус. Ну, що він нам покаже? Аж нічого. А от М8 з, я не знаю, що це, якісь генератори, чи що це на даху, позашляхові шини взагалі, що тут коїться? М1, М2, спорт, комфорт, М1, М2, коротше, спорт. Аж... Ой-ой-ой, що це за полум'я таке? Дуже, дуже, дуже якийсь дивний вихлоп у нас, він якось незрозуміло себе веде, почуває. О, мінус оце от обваження на даху. Ні, ну ти подивись, непогано. Непогано, але доволі непогано, ну подивися, а? М8 то, я не можу нею керувати, у мене... Але вона зараз полетить далі! Тільки не за межі траси, тільки не за межі траси. І що? Перелетить далі.
Що це було взагалі? М8 на незрозумілому вихлопі просто доїжджає до фінішу. Зараз вона ще перевернеться і встане на колеса, так? Ну, схоже, що ні. На колеса вона не встане, але якщо її поставити на колеса, вона, в принципі, могла б поїхати, якби у неї не від'їбнув драйвшафт. Ну, М8 найнадійніша тачка сьогодні у нас тут на цій дистанції поки що. Не вірю! Не вірю своїм очам! Проте, ну, начебто так воно і є. Давайте дивитись далі. Ще давайте три учаснички ми запустимо, тому що ми і так запустили багато машин. Та ні, а, Уракан. Уракана у нас не було, у нас була інша Ламборгіні. Ламборгіні також не здається. Страда, Спорт, Корса, Дріфт, ЄСО. Все, погнали. Нормально. Погано, все. Розкавбас пішов. Хоча зараз, якщо ми зачепимось. Все. Баю-бай! Для Хуракана у нас настає в цій ямі просто. Та що ж вона так, ну от Беха ж змогла? Ну Беха ж змогла, ну ви ж всі тільки що це бачили. Легран Люкс, та вже щось подібне було у нас. Дюне Кікер, він також на easy. Так, я сказав, все, більш ніяких майбахів. До побачення. До побачення, все, киш, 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 киш. Це також до побачення. Роумер, це стандартна тачка, вона нам не підходить. Passat White. Просто Passat. Просто Passat, просто отак от ми зараз на ньому поїдемо, подивимось, що він нам покаже. Другий, до речі, Volkswagen у нас також. На дистанції його почне щось плюхати. Перелітає він тут, але от що буде далі? Далі він також на ходу. Пошкоджений у нас вихлоп пише, ну пофіг. Слухай, ну це друге місце після М8. Passat. Volkswagen Passat, бляха-муха. Офігіти. Офігіти можна. Офігіти. У нас просто якийсь фестиваль руйнувань сьогодні в BeamNG Drive відбувається. О! Toyota Chaser. Оце по-нашому. Оце по-нашому. Давай, давай, Chaser. Toyota. Стара, легендарна Toyota.
Ти подивись на цю стабільність. Тихо. Подивись на цю стабільність, а? Тримайся. Тримайся, Тойотка, тримайся. Це що, остання перепона? Ну давай, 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 Чайзер, давай! Ні, не остання, не остання, але їй дуже важко вже переїжджати, перелітати, давай! Все. Від'їхав двигун, і тут вона вже не перелетить. Ну, це, блін, було читерство, але слухайте, ну, в принципі, можна сказати, що чайник цей, чайзер, як називають в народі, він також доїхав до фінішу, так схитрував, так трошечки це було, можливо, там нечесно, але, ну, я не міг нічого зробити, він як летів, так летів. І він так само, як і М8 не їде. Ну, але М8 хоча б і двигун працював, а у цього не працює ні фігаки, і він займає друге місце, на третьому у нас Passat поки що. Ось такий рейтинг. М8, Чейзер і Passat. Давайте, окей, ще. Ще дві, оця і наступна, і все. І все, і все, а то можна так без... Та то що у нас сьогодні? Фестиваль Тойот чи що? Ой, блядь, я... RAV 4 нікуди не поїду, тому що я випадково натиснув random config. Ну, блін, ладно, ну ви... Гел є. 63S. Знову шанс для Мерседеса. У нас Мерседеси сьогодні нічого файного не показують. Можливо, зараз цей Мерседес щось нам продемонструє. Пердить знатно, їде не погано. Ну, зараз він впиляється в стінку. Ну, вибачте, сьогодні BMW Мерседес просто ось так от зробила. Да. Сумно, сумно мені за Мерседес, тому що Мерседес я люблю взагалом цю марку. 300 SL. 300 SL? Якось мені шкода, блін. Якось мені шкода цю машину. Ай. Це було прям ай. Ну, давайте ще одну, тому що 300 SL, ну блін, ну це... Ні, Vision P...
Це стандартно. Давай щось таке цікавеньке, ми зараз... Це Dodge? Dodge Coronet Taxi. Ну, погнали. Важка американська стара тачка. До речі, її підвіска доволі м'яка. Вона має зараз тут нам, я думаю, що непогано допомогти, але вона дуже погано вже почувається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як це було жорстко все. Колесам вже капзда. Колесам вже капзда. Але ми летимо далі, зачекай. Зачекай, ми не списимо її з рахунків. Двигун не працює, але вона їде. Але швидкості вона набирає через спущені колеса. І зараз вона тут і закінчить свій шлях. Ой-ой-ой, як боляче, господи, дивитися, як страждають легенди. Але, ну, виходить, що він також показав себе достойно. Але все ж таки, перше місце у нас займає сьогодні з вами BMW M8, потім Toyota Chaser і, здається, на третьому місці все ж таки далі трошечки пролетів у нас Passat, третє місце займає Passat. Ну, а на четвертому цей прекрасний старий Dodge. Ну, слухайте, ось такий у нас сьогодні був прям фестиваль руйнувань, красивих польотів, стрибків в BeamNG Drive. Якщо вам подобається подібне в цій грі, то, будь ласка, підтримуйте коментарями, лайками. І буде більше всякого такого в BeamNG Drive відбуватися. Дякую вам за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте український Twitch, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Не забувайте підтримувати пана Романа. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.